Друзі, вітаю! Виявляється, Андрій Єрмак повністю облажався під час спроби перехилити на свій бік симпатії української молоді під час протестів проти ліквідації незалежності антикорупційних органів та Офісу президентського свавілля. Ми б про це і не дізналися, якби не матеріал «Економічної правди», який я буду сьогодні цитувати. Не скажу, що це аж прям сенсація, але це дійсно порція крінжі, яка показує, наскільки в Офісі президента не розуміють, що відбувається в країні, які настрої суспільства і наскільки вони з суспільством реально не вміють спілкуватися. Що ж насправді відбулося? А сталося таке: Андрій Єрмак в розпал протестів, це було першого серпня, прийшов спілкуватися із студентами Києво-Могилянки та іншими у рамках Київської школи економіки. Нагадаю, що її очільником є Тимофій Милованов. Милованов, до речі, на цій зустрічі був модератором, а потім втік. Але це вже інша історія. Відео цієї зустрічі немає, але журналісти «Економічної правди» поспілкувалися зі студентами, які були на цій зустрічі. Певно, хтось навіть мав аудіозапис і відтворили те, що там сталося. Тож кілька моментів хотілося б звідти зацитувати. Студенти влаштували рознос Єрмакові. Питання були не такі, як на, наприклад, прес-конференціях Володимира Зеленського, коли сидять журналісти телемарафону, західні ЗМІ і, наприклад, який-небудь один Михайло Ткач, ну типу як для балансу. А тут була геть не тепла ванна, а таки гаряча ванна, ванна з окропом. Перше запитання від студента УКУ було таким. Панує думка, що звинувачення в російському впливі переросло в інструмент нападу на незручних опонентів. Наскільки це використовується в Офісі президента? Не знаю, чи чув взагалі це запитання Єрмак перед тим, як відповідав на нього, але він чомусь поїхав в екскурс історії. Цитую відповідь Єрмака. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році декларативно ми заявили про те, що ми незалежні, але фактично така дійсна боротьба за нашу незалежність зараз відбувається. І давайте чесно будемо говорити, сьогодні для нас пріоритет, для президента, для всієї команди наше членство в Європейському Союзі. Ми все ж таки наполягаємо на нашому членстві в НАТО, ніхто це не прибирає. Але якщо подивитися історію, якщо б лідери і політична еліта нашої країни десь там двадцять-двадцять п'ять років тому ставили такі ж завдання, це, можливо, було у ті часи, коли б це було і простіше, і ситуація у світі була інша. Я не знаю, про що він говорить. Сильна держава – це коли сильні інституції, але треба і не применшувати цей вплив. Бо сьогодні росіяни, на жаль, наприклад, я можу вам сказати, історично перемагають не тільки нас, наприклад, в інформаційній кампанії. Є моменти, коли ми беремо верх, але все ж таки працює. Ось ви приїдете в Європу, Сполучені Штати, і російські наративи, на жаль, сьогодні дуже сумні. З цим треба працювати.
М, <clears throat> Я не знаю, що, що означала ця відповідь. Питання, нагадаю, була про звинувачення у російському впливі зі сторони Офісу президента на адресу тих, хто Офісу президента заважає. Але відповіді на це запитання ми не почули. Ми почули про НАТО, про Є С, про, про дев'яносто перший рік, про двадцять п'ять років тому і про те, що наративи російські сумні. Е, ну так, вони сумні. Вау. А дивно, що ми не почули про печенігів, Богдана Хмельницького і царя Гороха. Напевно, Андрій Єрмак думав, що на цьому питання щодо ситуації довкола протестів, поведінки влади, антикорорганів завершиться. І він просто таким чином хоп і з'їхав з теми. Але все тільки починалося. Наступне запитання було таким. Е, хтось питає зі студентів. Я розумію, що ця зустріч в контексті протестів, які були про набу та сап, і голосувань, які в результаті потім відбулися. За моїми спостереженнями, це протести не стільки про набу і сап, а ми просто не хочемо, аби було як у Росії. І ми боїмося, що це один із кроків туди. Таке питання поставила Єрмакові студентка Київської школи економіки. Ми можемо протрактувати, уточнити це запитання, що воно стосувалося, в принципі, усунення незалежності різних державних інституцій. Тут ми можемо говорити і про парламент, і про Кабмін, де майже всюди стоять люди Єрмака, і про різні державні агенції та департаменти, де така сама ситуація, і про те, що замість демократичних інституцій все перетворюється на грубу вертикаль, заточену під одну людину. І Єрмак має до цього безпосередній стосунок. Відповідь на це знову-таки була феєричною від Єрмака. Цитую. Я пишаюся, що я виріс у країні, в родині, в якій був такий принцип: коли погано всі збираються, ніхто не йде в клуб. Чому в клуб? Я не розумію. В який клуб? А, ну, можуть бути різні суперечності, але коли погано, хтось захворів, всі збираються і всі разом. Я точно розумію, що таке українські суди. Перший раз пам'ятаю, я прийшов подивитися фільм з Томом Крузом «Фірма». Приготувався, що... <laughs> Вибачте, <laughs> боже, що це? А, що я буду виступати як адвокат і так далі. Але за п'ять хвилин я зрозумів, що нікому це не цікаво, тому що е, все без нас вирішили. Я пам'ятаю, що таке Банкова була всі ці роки. Якась там маленька людина, отака, це просто були якісь монстри. Я пам'ятаю, що таке абсолютно жахлива ситуація, як працювали правоохоронці. Мене ці події застали в Туреччині. Там була зустріч делегації Росії і України. А до цього ми зустрічалися з президентом Ердоганом та з деякими іншими. З іншого боку, це не добре, бо коли приїхали в Стамбул, перше питання росіян було, Мединський спитав Умєрова, а у вас там же проблеми? На що наші відповіли, це проблеми у вас, а у нас демократія. У вас одна людина вийшла б на Червону площу і вже була б в Сибіру.
О, це, звісно, це потік. Це потік свідомості, який ми бачили геть у небагатьох. Як то кажуть, як казав класик, подивитися сьогодні в завтрашній день. Чи була відповідь на запитання? Не було. Натомість були якісь пафосні мислеформи, <laughs> фільм з Томом Крузом. Про оці зустрічі в Стамбулі, про Мединського було все, що завгодно, але не відповідь на запитання. Далі в Єрмака знов-таки питають: ви голова Офісу президента, не прем'єр-міністр. Згідно з положенням про Офіс президента, у вас доволі формальні повноваження. При цьому ми неодноразово бачили у ЗМІ історію, що Офіс президента багато на себе бере. І, по суті, в нас утворюється паралельна гілка влади. Чи не здається, що це не так, як має бути, і що є певна проблема в нашої виконавчої влади? До речі, нагадаю, це говорять студенти, яким от закидали у нас різні Наташі Мосійчуки, те, що вони не розбираються, в чому справа. В усьому вони розбираються, і ми бачимо це по їхніх запитаннях Єрмаку. І ось відповідь Єрмака, цитую: «Так склалося, що все, що відбувається в країні, все робить Офіс, але в реальності це далеко не так». І ще раз, так склалося, що все, що відбувається в Україні, все робить Офіс. Але в реальності це далеко не так. То, то, то воно так склалося, чи, чи воно не так? У мене складається враження, що Єрмак вирішив позмагатися із Дональдом Трампом за те, хто наговорить більше беззмістовної прутні. Так склалося, все, що в Україні відбувається, все робить Офіс. Але в реальності це далеко не так. Знаєте, так склалося. От мені особливо подобається ця відповідь. Так склалося. Ну, якось воно так от само склалося. Знаєте, як кажуть росіяни, так історично сложилось. Не у той суфлер у своїй голові дивиться Андрій Борисович, точно не у той. Або, може, у той, хто знає. Врешті хтось із студентів просто навіть не ставив запитання, а прямо Єрмакові сказав у вічі. Насправді вразило. Дуже талановито, Андрію Борисовичу. Ви відповіли на три запитання, і я не почув відповіді майже на жодне. Запитання просто в лоба, ну, репліка. Я все цитувати не буду повністю, ви можете почитати все на «Економічній правді», я залишу лінк внизу. Зараз вибіг в соціальній мережі Тимофій Милованов і каже, що неетично все це було публікувати. Я щось не пам'ятаю, коли е, різні ті самі представники Офісу президента не казали, що неетично було публікувати різні статті на «Українській правді», які посилалися на неназвані джерела Офісу президента. Але то таке, то нюанс. І ще одне, що запитали у Єрмака, на що б я хотів звернути увагу, це те, що Питання було таке: хто з п'яти-шести менеджерів був автором цього закону, себто закону про позбавлення незалежності НАБУ і САП? І на це Єрмак каже, цитую: "Якщо ви побачите сьогодні, саме цей парламент, ці депутати не дали усі повноваження антикорупційним органам, саме цей президент підписав ці повноваження. Існує конспірологічна теорія, і я бачу, ви її підтримуєте, що хтось план коварний зробив. Але якщо ви поспілкуєтесь з депутатами, ви побачите розмови про це, зміни якісь". Ну, я не знаю, ми з вами нещодавно розбирали інтерв'ю депутатів, які скаржилися на закон е, про те, що він ухвалений на колінці, те, що їм не дали, що їх змусили зібратися в конкретний день, що була рознарядка голосувати. Матеріалів про це просто ціла купа. І є кілька інтерв'ю з депутатами, де вони це все розповідають. Ми про це з вами говорили, але вони вже були після того, як Єрмак ось сказав цю відповідь. Він не знав, що хтось таки поспілкується із депутатами. Ну, чи як тут можна не знати? Можна про це, ну, це по-любому буде. Або він думав, що депутати, ну, знаєте, якось всі відбрешуться, бо їм так сказано. Або, що цілком можливо, він не знав, що відповідати, і відповідав все, що завгодно, бо нервував. Єрмак прийшов спілкуватися зі студентами просто під час протестів і навіть не знав, що відповідати. А студенти не питали його нічого іншого, окрім цієї теми. Питали його відкрито, просто у лоба. І Єрмак просто ганебно поплив. Тому там ще в статті є ремарки свідків про те, як воно виглядало, ремарки журналістів, які емоції були у Єрмака, тож я не буду все переказувати, можете ознайомитися з текстом на «Економічній правді», це жесть. Хотілося б нагадати нашим чиновникам в Офісі президента, яких ніхто не обирав, що якщо вони вже згадують про Є С і НАТО і пам'ятають, що ми туди йдемо, і, до речі, це записано в нашій Конституції, то Україна має дотримуватися демократичних принципів та верховенства права. Я вже мовчу про те, що нам самим це потрібно. І до слова, ці принципи не передбачають призначення всіх топ-чиновників головою Офісу президента, як і не передбачають будь-яких розширених повноважень для голови Офісу президента. Друзі, зараз непроста ситуація на фронті. Ви знаєте, що зараз відбувається на Покровському напрямку. Я фактично прорив лінії фронту, і ситуація дуже складна. Друзі, я наразі допомагаю збирати на мікроавтобус для бійців групи ударних безпілотних авіаційних комплексів «Адам» для довозу особового складу та виконання бойових завдань. Вони зараз проходять злагодження, аби відправитися на фронт. Збір проводить мій приятель Володимир Чиш. Посилання на мінібанку та інформація внизу у першому закріпленому коментарі. Я дуже прошу підтримати цей збір.
Бажаю здоров'я! Друзі, ми, оператори безпілотних авіаційних комплексів Групи «Адам» просимо вас про допомогу. Для виконання бойових і службових задач нам потрібен мікроавтобус. Ми готові його якомога швидше переобладнати і поставити в стрій. Ми розуміємо, що у нас немає права на втому, тож ми продовжуємо нашу боротьбу і просимо вас посприяти цьому. Чим швидше виженемо окупанта, швидше повернемось всі додому. Тож тримаємо стрій і слава Україні! Героям слава!
Друзі, ми побачили історію, як російський вкид підхоплюють великі західні ЗМІ, і ніхто навіть не перевіряє інформацію. Наші ЗМІ також підхопили це лайно і услід за західними ЗМІ понесли читачеві і глядачеві. Можливо, ви бачили, як десь тиждень тому мережею ходила баєчка про те, що таємна донька Путіна порушила мовчання і виступила проти свого батька. І вся вона така, знаєте, підтримує антивоєнний рух і так далі. Давайте я зацитую матеріал Т С Н з цього приводу, який переказує історію від німецького BILD, який, типу, і знайшов цю історію. Отже, історія про цю, ніби як доньку Путіна. Луїза, як її звати, чи це її нікнейм, народилася третього березня дві тисячі третього року у Санкт-Петербурзі під іменем Єлизавета Кривоногих. Її мати, ймовірно, колишня коханка Путіна. Після народження дівчинки раптово розбагатіла. У свідоцтві Луїзи немає імені батька, однак вона зареєстрована як Володимирівна. Дівчина, яка роками уникала публічності, опублікувала селфі з відкритим обличчям і емоційним дописом. Так чудово знову показати світові своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє. Імені Путіна вона не назвала, але в інтернеті одразу припустили, що йдеться саме про нього. Але це ще не все, друзі. Виявляється, Луїза оця у нас вся така, не те, що донька Путіна, вона антипутінська, антивоєнна і вообще хуй війні. Цитую далі. Після вторгнення Росії в Україну Луїза виїхала з Росії і переїхала до Парижа. Там вона здобула освіту у галузі мистецтва, працювала кураторкою антивоєнних виставок, діджейкою та модельєркою. Офігеть! У червні двадцять четвертого року російська художниця в еміграції Настя Родіонова публічно відмовилась співпрацювати з галереєю, де працювала Розова через її спорідненість із режимом. Художниця вважає, що в умовах загарбницької війни Росії організатори будь-яких публічних заходів за участю антивоєнних художників і тим паче прямих жертв режиму повинні демонструвати максимальну прозорість і підвищену чутливість. Зараз Луїза вперше відреагувала на це безпосередньо словами: «Я справді винна у діях своєї сім'ї, яка навіть не чує мене?»
Господи Боже, скільки сортів хороших руських просто піднято пластів оцих хороших росіян так званих. І бачите, прям таку несправедливість описує BILD, а разом із ним Т С Н стосовно от бідної донечки Путіна, бо вона ж не відповідає за батька. І взагалі росіяни, вони хороші, це тільки Путін поганий. Але ж в мережі стільки хейтерських хейтерів, які хейтять бідних росіян, вони ж не винні. І от, друзі, ну це, звісно, мій сарказм, ви розумієте, що який наратив просуває цей матеріал, але ж давайте далі, що пише Т С Н. Далі Т С Н пише, цитуючи BILD, от, наприклад, їхній заголовок «Розова вибухнула після хвилі гейту». На жаль, не особисто. Згодом Луїза Розова поскаржилася на потік негативних повідомлень в соцмережах. Якесь божевілля відбувається зараз. Досить писати мені. Я не маю жодного стосунку до політики. Я не маю жодного стосунку до ситуації у світі. Я нічого не буду коментувати з того, що мені зараз пишуть. Дякую за увагу. Ця історія, друзі, має закінчення. Виявляється, фотографії цієї Луїзи, Луїзи Розової, які були в аккаунті, з якого витягнули звідти це все BILD, а затим Т С Н і інші наші ЗМІ. Ці фотографії були згенеровані штучним інтелектом. А її аккаунт у соцмережах цієї пані виявився фейком. Зате ЗМІ клюнули на цю херню і рознесли цю сльозливу історію про хорошу донечку Путіна, яка проти війни і страждає від хейту за свого батька. Це ж типовий російський наратив, яким Росія добивається послаблення на свою адресу та зменшення негативних наслідків для себе, коли Захід підтримує Україну. Ось цей образ, що ну там тільки цар поганий, а всі росіяни і навіть донька Путіна просто підневільні раби і так далі. І вони от бідні терплять. І треба просто якось зрозуміти Росію і не бути до неї такими суворими. Це все, звісно, повна туфта, і це наратив, який просуває Кремль, і особливо любить він згодовувати ось цим російським так званим ліберальним медіа, і не тільки ліберальним медіа Росії, а й різним західним. Росіяни у своїй абсолютній більшості, якщо не хочуть, то вони не проти розширення Росії. Тобто або вони або хочуть розширення Росії, або не проти розширення Росії. Росіяни ставляться до інших народів зверхньо і шовіністично, в тому числі до тих, які живуть із ними в цій державі концтаборі.
А за тим, що хтось не підтримує так звану С В О в Росії, просто стоїть те, що на них не вплинули наслідки війни, або вони просто хочуть, аби війна йшла, а ті просто, знаєте, вона їх не стосувалася, а вони спостерігали, так би мовити, з балкону на це. Як нові території самі до них відходять. Окремо хочеться відзначити і наших журналістів, які все це підхопили. Браво! Ви допомогли Росії розповсюджувати е, дикуху і розріджувати мізку українців російським ІПСО. Дональд Трамп. Ситуація продовжує йти по колу. сорок сьомий президент С Ш А засмічує етер купою відбірної херні. Ми почули і історію, що Київ у двадцять другому році взяли б за чотири дні, якби російський генерал пішов трасою, а не повернув лісом. Що Україна втратила тисячу миль узбережжя океану, але в нас на узбережжі цього океану стоїть Одеса. Так, океану, сказав Трамп. Що Росія завжди перемагає у війнах. Афганістан, Японію, Першу світову, якось Трамп взагалі забув. Але, може, він не знає історії, це теж можливо. Знову, за версією Трампа, Зеленський почав війну. Причому, якщо вірити словам Трампа, оцю війну, яку почав Зеленський, що ця війна, яку почав Зеленський, вона почалася вже навіть не за Байдена, не за Обами, а ще за Буша. Дивно, чому Байден якось от він зник з радарів. Ми ж знаємо, що цю війну почав Байден, ми тисячу разів чули з вами. Ну і також Трамп обурився, що наша українська конституція, виявляється, захищає нашу українську цілісність територіальну. І дійсно, хто б міг подумати, що в конституції хоч якоїсь країни таке написано. Також Трамп заявив, що він поїде в Росію, а потім передумав знову і сказав, що все-таки Путін до нього поїде в Аляску. Е, що вам стосовно цього всього сказати? Ми це вже бачили. І ми бачили, як на нас тиснули ось так під час попереднього кола перемовин, танців довкола Стамбула. Після чого, я нагадаю, Трамп просто злився. Так, ніби його і не було, ніби не він це все форсував. Потім а, Трамп ставив Путіну ультиматум то на п'ятдесят днів, то до восьмого серпня, і цей ультиматум стосувався зупинення вогню. Вогонь не був зупинений, санкції а, або мита, які обіцяв Трамп, також не були накладені. Ну, просто Трамп знову злився. Тобто весь цей ультиматум обернувся нічим. Тепер Трамп домагається зустрічі із Путіним і тисне знову на Україну своїми заявами та вимогами піти на поступки. Ми це проходили вже. І ми на поступки не йшли. І треба ясно розуміти, що і Росія не збирається зупиняти війну, не збирається нічого обіцяти, жодні обміни, і взагалі про які обміни може йтися. І ми це бачимо зараз по подіях на фронті.
Тож пам'ятаємо про це. Ну а Трамп, удачі йому у його приниженні себе, бо він з цієї історії вийде ще більш приниженим, ніж був. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую. Дякую за коментарі, за те, що ви дивитеся. Не забувайте писати коментарі, ставте вподобаєчки, коментуйте, поширюйте це відео і підписуйтеся на мій канал. Нагадую, мене звати Богдан Амосов, я незалежний журналіст. На моєму каналі ми говоримо про війну, пропаганду та політику, про події дня із критичної точки зору. Хочу особливо подякувати моїм патронам на Патреоні і YouTube спонсорам. З вашою допомогою виходять нові відео. Ну і не забуваємо також, що все це після того, як задонатимо на Збройні Сили України. Не забуваємо про це і внизу, нагадую, в першому коментарі закріплений збір.